Привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh Cars. І сьогодні є у продажі в нас на нашій площадці місті Радивилів один з найулюбленіших ваших автомобілів. Це всіма улюблена Honda CR-V. Автомобіль 2015 року випуску, друзі, на 1.6 дизельному двигуні та на автоматичній коробці передач. І знову ж таки немало важливо те, що наш автомобіль на повному приводі 4х4. Передній та задній привід, все справне, все працює на всі 100%. Також, в принципі, одне з найголовнішого, що я можу сказати про наш автомобіль, те, що цікавить всіх українців, в принципі, та і також людей в Європі, це рідність пробігу та підфарбування по кузову. Чи був автомобіль ДТП, чи мав якісь пошкодження, чи скручували в ньому пробіг і тому подібне. Я думаю, хто дивиться мене, хто дивиться взагалі наша аудиторія, які дивляться наш канал, автомобілі, які ми приганяємо, вони максимально перевірені, тому що кожен з наших автомобілів ми перевіряємо детально, перевіряємо його по ВІН-коду, перевіряємо його сервісну історію по ВІН номеру, по офіціалу Honda. Також перевіряємо кожний автомобіль комп'ютерну діагностикою. Окрім цього всього, наші експерти, які люди, які займаються автомобілями, вони також перевіряють детально кожний міліметр автомобіля по двигуну, по ходові, по кузову, по номерах, наприклад, по стопах, чи сходяться роки. Ну, все відповідно. В цьому я це дуже довго розказувати, але ми перевіряємо кожен автомобіль детально. Отже, що стосується нашої Honda CR-V, друзі, це 2015 рік випуску, чистий. На облік буде також ставитися чистим 2015 роком наш автомобіль. Він же розмитнений, сертифікований і повністю готовий до постановки на український облік. Тобто все, що потрібно цьому автомобілю, це його купити, звісно ж, зареєструвати в сервісному центрі і все, їздити, насолоджуватись. Ну і, в принципі, на рахунок обслуговування міняти вам тут нічого не потрібно, так як по регламентних роботах тут було потрібно зробити ТО, і ми його зробили. Поміняли, обслужили, автомобіль детально і максимально обслужений, тому вам наразі робити нічого не потрібно. І цей автомобіль максимально обслужений. Все, знову ж таки, його купили, зареєстрували, їздите і насолоджуєтесь. 2015 рік випуску нашого автомобіля, повторююсь, розмитнений, сертифікований. Наш автомобіль на 1.6 дизельному двигуні, на потужність, з потужністю, скажу так, 160 кінських сил. На автоматичній коробці передач та на повному приводі. Повний привід надійний, з ним проблем нема. Працює і передній, і задній, тобто все справне на 100%. Автомобіль ми перевірили по комп'ютеру, перевірили по ВІН-коду, по офіціалу. Тут і чесного і перевіреного пробігу у нас йде 160 тисяч кілометрів. І немає абсолютно ніяких підфарбувань по кузову. Що стосується підфарбувань, додивляйтесь відео до кінця, я вам буду все це проводити заміри товщиноміром і показувати вам кожний елемент детально. Тепер пройдемося по комплектації нашого автомобіля, по його плюсах, мінусах, і якщо є якісь нюанси, я вам буду їх також показувати.
Отже, друзі, що стосується передньої частини нашого автомобіля. Передній капот. Є, звичайно, де-не-де якісь незначні дрібні сколи. На капоті ми їх не прокапували, нічого не робили. Для того, щоб максимально все показати і відобразити, де-не-де є якісь пилинки, це не сколи. Ну, дуже дрібні сколи, це характерно для автомобіля, який має 160 тисяч чесного і перевіреного пробігу. Я рахую, що це є повністю нормально. Хромована накладочка тут повністю зверху, знизу. Значок Honda також хромований, з ним проблем немає ніяких абсолютно. Наші фари, це йде гарна лінзована оптика, біксенон, вони йдуть з ледівською смужечкою по контуру, майже по колу. Виглядають вони дуже гарно, вони ціленькі, жодних запотівань, що на лівій, що на правій фарі. Покажи, будь ласка, і праву, і ліву фару також. Реально вони в дуже гарному стані. Жодних запотівань, жодних сколів, абсолютно ледівська смужечка по колу додає свого вигляду, реально виглядає воно дуже круто. Також по передній частині ми маємо омивачі фар, які працюють. Ми перевіряли це на 100%. Ми маємо по нижній, знизу вже під омивачем, ми маємо парктроніки, які стоять тут, тут і з тієї ж сторони. І ми маємо противотуманні фари. В принципі, все. Ну і ще така знизу гарна сіренька губа. Також вона без нюансів, без недоліків, ніде вона не обдерта, не подерта, хоча вона стоїть знизу автомобіля. Ну, про це свідчить те, що автомобіль дійсно в гарному стані. Тепер переходимо ми далі. Автомобіль наш на хорошій літній гумі і доповнений у нас автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Жодної корозії, жодних недоліків. Ми все це перевірили, заїжджали автомобілі на яму, на естакаду, тобто на підйомник, все перевіряли, максимально тут все перевірене. Тепер йдемо далі. Наш автомобіль має оригінальне лобове скло Honda. На ньому є п'ятірочка, свідчить про те, що це дійсно оригінальне лобове скло 2015 року випуску. І тут ми маємо його VIN-код. Ви можете зробити для себе скріншот. Для перевірок ви можете перевірити по різних сервісах. Зараз час в інтернеті є дуже багато різних сайтів для перевірки автомобіля по VIN-коду. По верхній частині, друзі, ми маємо асистенти, такі як утримання в полосі, ми маємо такі як дистронік, відповідно, датчик світла, датчик доща і тому подібне. Тепер переходимо далі. Криша у нас металева, немає панорамного даху, є рейлінги гарні сірі, все ціленьке, тримаються вони гарненько. Ідемо далі по автомобілю. Двері гарненькі, знизу ми маємо пластикові накладочки, також, що мені подобається, в принципі, загалом весь автомобіль, передня частина, повністю наші підкрилки, це все йде в пластикових обвісах. Чим це добре, чим це зручно, я завжди наголошую у всіх наших відео, тим, що якби десь ви заїжджали на якийсь бордюр, на якийсь горбок, пеньок, ну, багато є різних факторів, і зачепили ось цим порогом, наприклад, якусь з цих штук, ви можете задерти його, так? Ви розумієте, що, наприклад, пластикову накладочку її замінити набагато простіше, чим замінити, наприклад, металевий поріг. Ви його не заміните, його потрібно буде витягувати, рихтувати, фарбувати і тому подібне. Пластикову накладку ви її виняли, замінили, поставили іншу оригінальну і все. З цим проблем нема. Що стосується нашої кришечки на диспаливо, вона відкривається з салону, я вам пізніше про це покажу. Ну і по цій стороні буде все. Переходимо до задньої частини. Ззаду ми маємо гарний стоп.
Виглядає він гарненько, немає ніяких запотівань, жодних сколів, жодних тріщин. Чистенький, гарненький, абсолютно недоліків він не має. По верхній частині ми маємо також додатковий стоп-сигнал, він йде червоного кольору, відображає також червоний стоп-сигнал гарно. Тут ми маємо оригінальний двірник, також все стоїть гарненько, тримається, і він справний працює. Омивайка лється зверху, і він омиває таку по колу. Тут ми маємо хромовану накладочку. По цій частині ми також ще маємо камеру заднього виду, я підняв спеціально для того, щоб показати. Кришка не фарбована, як пластикова частина, так і ця частина. Абсолютно. Ось тут є де-не-де якісь такі мікроцарапинки. Що, ну, я рахую, що це характерно для автомобіля 15-го року випуску, якому, ну, практично 10 років. Тому що зараз 24-й рік, наступає 25-й рік, тобто якась незначна подряпинка, це є характерно. Так, по нижній частині ми маємо також парктроніки, ми маємо гарну сіру накладочку, і там знизу, я вже не зможу вам показати, але там є, друзі, фаркоп, який в нас відкривається з допомогою кнопочки. Він відкривається, можна сказати, що він, ну, напівелектричний, тому що він ховається, відкривається, реально це круто. В принципі, все. По цій частині, по нашому автомобілю я вже не буду більше розказувати, але загалом те, що вам потрібно розуміти, що наш автомобіль ціленький, немає жодних ДТП, жодних пошкоджень, абсолютно ніяких. Всі вікна по колу, включаючи лобове, це, напевно, самий важливий фактор, бо тому що автомобілі з Європи дуже мають часто замінені лобові стекла, тому що там проходять техогляди, і якщо є якась тріщина, є якісь великі сколи, вони вже не можуть пройти техогляд і вони змушені його замінити. У нас автомобіль з оригінальним лобовим склом, без підфарбувань, ціленький, гарненький. Ну і по кузову, я думаю, що у нас буде все. Тепер переходимо зі мною по салону. По салону я вам показую наш автомобіль. Зараз заведу його, покажу, як він гарно і легко заводиться. Ось так ми зараз його заведемо. Ну, завівся з півоберту. Працює чистенько, гарненько. На магнітолі у нас загорається логотип Honda. Після загорання логотипу Honda в нас завжди попередження. Потрібно нажати ОК. Є ось такий Home. Вибираємо меню, можна вибрати. Зараз включимо. Ось є навігація, телефон, інформація, аудіо, установки і там ще деякі інші. Є також браузер, галерея, різні налаштування. Тобто це велика нова магнітола, нова мультимедіа, яка йде тільки саме в таких Honda CR-V нового покоління. Тепер, що стосується нашої комплектації всередині, я вам буду також розказувати і показувати його дизайн, буду показувати його стан, в якому стані загалом і дверні карти, сидіння, руль і тому подібне. Починаємо стандартно ми з дверної карти. Зверніть увагу, дверна карта, яка має пробігу, знову ж таки, з автомобілем разом 160 тисяч кілометрів і яка має практично 10 років. Ви не знайдете на ній жодної подряпинки, тому що вона реально в класному стані, вона йде з перфорацією, тут зі шкірою, ніхто не перешивав ні ось таку резинову накладочку, ні ось такі шкіряні вставочки, ні цю, ні цю. Абсолютно ніхто не робив, нічого не міняв по ось цих кнопочках. Ви зверніть на них увагу, в якому вони гарному стані, тому що ніде ні біленька ця, ні чорненька, нічого воно не Замінений, не фарбований і нічого з ним не робилось, ніяких маніпуляцій. Тобто я рахую, що для автомобіля, якому практично 10 років випуску, це є повністю гарний і реально практично, я скажу, ідеальний стан для вживаного автомобіля. Тепер що стосовно комплектації. У нас є електроскладання бокових дзеркал. Складається і це, і там те дзеркало, звичайно. У нас є електрорегулювання дзеркал, є блокування центрального замка і є 4 склопідйомники. Склопідйомники піднімаються, опускаються так само, як і цей. І так само на ті два також вони справні. Тепер переходимо по комплектації всередині. Дивіться зараз тако на сидіння. 160 тисяч. Ви бачите, є легенька прим'ятість. Сидіння у нас іде шкіра Алькантара, комбіновані. Одні з найулюбленіших моїх сидінь, тому що шкіра Алькантара — це реально приємні сидіння. Шкіра по боках дає свого вигляду, а Алькантара вона буде зимою не буде холодна, а літом не буде парити. Це реально круто. Що стосовно сидінь. Реально, ніхто не перешивав, не фарбував, легенька прим'ятість, характерна. Більше нічого в ньому не робилося абсолютно. Тут все в оригіналі, завжди ми дивимося по номерах, по бірочках на ремнях, також це все в оригіналі. Вам, звісно, не буде видно, але ми навіть такі деталі перевіряємо. Це перевірка йде безпеки, чи в нас оригінальна в автомобілі безпека, тобто чи не було ніяких прим'ятостей і тому подібне. Якщо автомобіль десь прижався мордою, десь був легенько стукнутий, одразу безпека, таке як ремні, таке як подушки, аербеги тут, там, це все зразу стріляє. Тому ми кожний такий етап перевіряємо детально. Тепер, що стосується нашої перевірки в автомобілі самому. Ну, дивіться, тут реально гарно, автомобіль просторий, сидіти доволі таки зручно. Є гарний шкіряний підлокітничок, тут він піднімається, опускається. Почнемо з нього, напевно, що він шкіряний, він не затертий абсолютно ніде, всі ниточки навіть гарно прострочені ніде, абсолютно ні одна ниточка не підтерта. Піднімаючи його, ми маємо тут HDMI, 2 USB виходи, ось так воно все виглядає. HDMI, 2 USB, і ми маємо розетку на 12 вольт. Все воно справне, кожна з них працює, жодної помилочки по автомобілю в нас немає. Тепер переходимо ми далі. Почнемо з цієї сторони. Тут ми маємо датчик, такий як утримання в полосі, асистент, точніше, перепрошую. Тут ми маємо омивачі фар, парктронічки, вмикання, вимикання, допомога при спуску з гори і вимикання АБС, тобто вимикання противозаносу. Екорежим, зелена кнопочка, звісно ж, вона працює в нас, так як кожна майже Honda, вона має екорежим. Так, тепер стосовно наших ось цих асистентів. Тут ми маємо управління поворотами, ми маємо управління світлом. Зараз я зразу його увімкну для того, аби ви побачили, що воно гарно працює, гарно світить. Також нас, я забув наголосити, що світло йде на авто. Тобто автосвітло, автоматичний датчик світла. Як тільки автомобіль бачить, що притемняється погода, автомобіль зразу вмикає у нас автоматичне світло. І покажи, будь ласка, зараз на спідометрі з правої сторони, щоб якщо буде видно, у нас є зеленим світиться буква А, тобто фара, і світиться буква А.
Це означає те, що наш автомобіль дійсно має автоматичний датчик світла. Не просто автоматичний датчик світла, який вмикає світло, але в нас в цьому автомобілі йде фари ксенон, біксенон. І також є управління ближнім дальнім світлом. Тобто цей автомобіль має таку функцію. При вмиканні дальнього світла в нас їде автомобіль, як тільки бачить попутний або зустрічний автомобіль, він перемикається на ближнє світло. Тільки немає ніякої перешкоди, абсолютно, ніякого автомобіля, ні зустрічного, ні попутного, він сам автоматично вмикає дальнє світло. Це реально дуже класна функція і рідкісна, тому що не в кожному автомобілі вона є. Так, є автоматичний датчик світла, як ви зрозуміли, є автоматичний датчик доща, тобто тільки починають якісь капельки, тут у нас стоять асистенти і зразу двірники починають працювати. Є підрульові перемикачі, плюс-мінус. Це на спорт режимі їх можна вмикати і їхати для того, аби швидше набирати швидкість. Кермо гарненьке, ніхто його не фарбував, не перешивав. Воно чистеньке, гарненьке, шкіряне, абсолютно по ньому недоліків нема. Мультикермо, знову ж таки, тому що ось цими кнопочками ми регулюємо собі бортовий комп'ютер, який є в нас тут. Ми можемо нажимати різні функції, можна зайти в меню, налаштування автомобіля, різні настройки, бортові комп'ютери і тому подібне. Ось так воно все переключається. Тепер переходимо ми звітом. Ось цією кнопочкою, ось цією менюшкою ми можемо увімкнути або вимкнути круїз-контроль. Увімкнути круїз-контроль або увімкнути ліміт. Так, йдемо далі. І ось тут є підрульові перемикачі також. Тут ми маємо управління телефоном, можна підняти або вибити. І тут ми маємо управління нашим бортовим комп'ютером, який йде на спідометрі. 162 тисячі кілометрів. <clears throat> Ми можемо перемикати, дивитися розхід палива, можемо дивитися, засікати відстань і тому подібне. Так, йдемо далі. Тепер ми переходимо. Тут у нас по ось цій панелі. Там ви вже зрозуміли, у нас бортовий комп'ютер. Тут велика магнітола з навігацією, зі всіма функціями. Тут двохзонний клімат-контроль, кондиціонер справний і все тут працює на 100%. І тут автоматична коробочка передач. При вмиканні задньої передачі, це джойстик, хто не знає, це джойстик. При вмиканні задньої передачі у нас є камера заднього виду, яка має змінні функції. Ось такі різні положення. <clears throat> Ось так. Так воно виглядає. І включаєте драйв, воно автоматично зразу ж тухне. Також немало важливо те, що покажи, будь ласка, зараз наше заднє бокове, точніше бокове наше дзеркало. При вмиканні задньої передачі воно у нас автоматично опускається для того, аби вам було зручно здавати назад і видно було, наприклад, бордюр або якусь там перешкоду, яка нижче колеса йде. При вмиканні зразу драйва автоматично дзеркало виїжджає наверх.
Механічний ручник у нас в автомобілі стоїть, старт-стоп, два передніх підігрівчики в нас є також. Ну і що, розетка на 12 вольт, так само, як і тут в підлокітничку. Скло з затемненням, з автозатемненням воно працює. Тут ми маємо світло в салоні стандартно. Тут також ми маємо світло. З цієї сторони також є світло, все воно працює. І тут ми маємо таку шухлядку для очків, для окулярів або для огляду задніх пасажирів. Та й, в принципі, все. По нашому автомобілю включаємо паркінг і виходимо. Йдемо до задньої частини нашого автомобіля. Тут же довго затримуватися ми не будемо, тому що стандартно тут і все також само, таке ж саме. Покажу єдине, напевно, що наш склопідйомник також тут працює. І покажу, напевно, що як складаються наші сидіння з заднього ряду. Ось так, тягнете шнурочок цей, відкривається це, і знову ж таки зразу падає це. Практично в рівну підлогу. Зараз ми покажемо вам це з заднього ряду, з багажника точніше. Переходимо сюди. По багажнику. Великий просторий багажник в нашому автомобілі. І саме те, що я хотів вам показати, це також стосується наших заднього ряду сидінь. Ось я ліву сторону поклав, можна сказати, вручну з заднього ряду сидінь. Я її поклав, дивіться, як вона виглядає. Реально дуже просторий багажник. І також, як ви знаєте всі про наші Honda CR-V, наші сидіння можна покласти також з заднього, ну, з багажнику точніше. Ось так воно нажимається, все раз, те відкидається і падає. Повільно, повільно, звісно. Може, зараз я йому трішки допоможу. Ага, я зрозумів, в чому проблема. Наше переднє сидіння, ось це трішки занадто багато відсунуте, і тому воно призупинилося. Але загалом, що по нашому автомобілю, те, що його можна скласти як вручну, так і можна розкласти з багажнику. Це реально дуже круто. Але як не крути, прийдеться складати все одно ззаду. Тобто з багажника ви їх не складете, прийдеться звідси піднімати і складати. Ну, це покажу вам також пізніше. Склопідйомничок звідси також працює. По ньому нюансів нема. Ну і в принципі все. Багажничок закривається вручну, електрокришки багажника в нас нема. Придеться працювати ручками. Що зробити? Тепер по передній частині. Тут також не буду довго затримуватись, так як ну, нема на що фіксувати увагу. Попередньо я вже вам зі сторони водія все розказав. Тут і що я можу вам показати? Те, що також працює склопідйомник. Я на 100% впевнений. Також покажу, що дверна карта ідеально збережена, як пластик, так і м'який тут пластик, так і шкіряні перфорації, звичайна шкіра, воно збережене, жодної подряпинки на ньому немає. Ось тут хромована така вставочка. Дуже гарно виглядає, вона абсолютно також не має ніяких недоліків. Пороги ніде не затерті, тут є пластикова накладка на пороги. Знову ж таки, сидіння шкіра алькантара ніде не просиджені, не протерті. І передня панель, жодних котів не бачила, жодних собак не бачила, ніде не потерта абсолютно.
Виглядає гарно, тому що реально приїжджають автомобілі з Європи іноді і мають такі недоліки, як царапини по панелі, по сидіннях, по потолку. Звичайно ж, друзі, це автомобілі, які возили якісь котів і тому подібне. Ми таких автомобілів в Європі не беремо. Багато хто приганяє такі автомобілі, ми їх часто бачимо на митниці і багато де, але ми стараємось уникати таких автомобілів, тому що з ними дуже багато роботи і, ну, як не крути, такий автомобіль він же в ідеальному стані ніколи не буде. Як би там не було. Тепер, що стосується нашого автомобіля, я вам на початку відео говорив, що він не фарбований. Зараз я пройдуся замірами товщиноміром і покажу вам кожний етап детально. Починаємо стандартно з капоту. 98, 84, 76, 95, 87, 93, 87, 87. Крило 224, 224, 163, 131, 167, 136, 229, 159, 176, 143, 182, 143, 125, 170, 147, 139, 153, 145. Кришу ми пробиваємо, б'ється 100. Кришка багажника наша 89, 74, 74, 83, 83. Кришка багажника по верхній частині 88, 105, 99, 74, 90, 85, 94, 94, 89, 80, 87, 96, 96, 88, 96, 101 і 85. Отже, що по цьому автомобілю я можу вам сказати, те, що він дійсно без підфарбувань по кузову. По цій стороні, по нашій лівій стороні, в принципі, нашого автомобіля, в нас є тут такі незначні підлакування. Тобто вони б'ються там 150, 170, от 170 б'ється наш автомобіль, там до 200, це 169, по нижній навіть частині 156, ще менше. Це є підлакування. По передньому крилі нашому, передня дверка вже 150, це вже 140 нормально повністю. І задня дверка у нас б'ється 140, тут 216, 216, 120, 130. Навіть я скажу вам, не вся дверка, тому що от нижня частина 118 б'ється, суперово все. 144, по верхній частині 200. Тут ми маємо 150, 150. По цій частині 150, 140, 150. Це все вже в нормі. Я вам скажу так, що по нашому автомобілю б'ється ось тут середня частина, от вона б'ється 160, 160, навіть чуть більше, навіть не вся. Десь не десь, отак. Дуже-дуже-дуже-дуже косметично. Десь зробили таке підлакування.
О, тут 180 чуть-чуть. Тут у нас все в нормі. По нашому автомобілі 130. Ну і переднє крило 156, 156, 138, 197. Ну, переднє крило, тобто і задня частина, десь тут маленький клаптичок є підлакування. Тобто жодного фарбування, жодного шпаклювання і тому подібного в нашому автомобілі немає. Реально хороший, якісний і перевірений автомобіль. Тому, якщо вас цікавить таке авто, якщо ви хочете для себе автомобіль з Європи з хорошим, чесним, перевіреним пробігом 160 тисяч, без ДТП, без пошкоджень, тоді вам до нас. Замовляйте послугу доставки по всій Україні або ж приїжджайте на нашу площадочку в місто Радивилів і забирайте цей автомобіль самостійно.